З 18 років на фронт. США закликали Україну знизити мобілізаційний вік. В ОП вже відреагували. У Зеленського нагадали про затримки і нерішучість у поставках зброї з боку західних партнерів. Ба більше, сам президент зробив гучну заяву про зниження мобілізаційного віку в Україні. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Адміністрація президента США Джо Байдена закликала Україну знизити мобілізаційний вік до 18 років з нинішніх 25, щоб швидко наростити чисельність армії. Про це написала низка західних видань. Зокрема, у Associated Press повідомляють, що високопоставлений чиновник з адміністрації Байдена, який говорив на умовах анонімності, сказав, що чиста математика ситуації в Україні полягає в тому, що їй треба більше військових для боротьби з російським повномасштабним вторгненням. Білий дім вважає, що Україна отримала все потрібне озброєння, тому тепер слід швидко збільшити особовий склад війська. За словами посадовця, розрахунки України показують, що потрібні ще 130 тисяч військових, але у Вашингтоні думають, що знадобиться більше сил. Європейські посадовці, які теж говорили з виданням, анонімно зазначають, що президент Володимир Зеленський також чує занепокоєння союзників тим, що в Україні проблеми з живою силою, а не зброєю. Радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван заявив, що причиною складної ситуації на фронті в Україні є недостатня кількість військових. У нього запитали, чи могли б США зробити щось інакше, щоб підтримати Україну з огляду на нинішні втрати територій. Він відповів, що немає прямої пропорційності між переданою зброєю і становищем на полі бою. І додав, у США вважають, що не існує жодної зброї, яка сама по собі могла б змінити хід війни. Натомість Україні треба збільшити кількість військ на передовій, щоб укріпити позиції. Як пише Reuters, високопосадовець американської адміністрації заявив, що Україна не мобілізує достатньо нових солдатів для заміни втрат, а Росія досягає значного прогресу на сході. За його словами, збільшення мобілізації може суттєво вплинути на ситуацію на полі бою, де російські війська почали просуватися вперед. Нагадаю, що Україна у квітні 24-го року знизила вік мобілізації з 27 до 25 років. Однак, як повідомляють джерела видання, нестача техніки та обладнання для нових призовників залишаються серйозною проблемою. Українські офіційні особи зазначають, що брак броньованих машин та інших ресурсів разом із затримками в постачаннях ускладнюють мобілізаційний процес. Радник президента України Володимира Зеленського Дмитро Литвин прокоментував заклики щодо зниження мобілізаційного віку. Він заявив, що знижувати мобілізаційний вік для збільшення війська немає сенсу, адже зброї не вистачає навіть тим, кого вже мобілізували. Про це Литвин написав 27 листопада у соцмережі X. За його словами, партнери України мають повний доступ до даних і можуть порівняти обіцянки з реальними поставками.
Цитую: «Немає сенсу чути заклики до України знизити мобілізаційний вік, нібито для того, щоб призвати більше людей, коли ми бачимо, що раніше оголошене обладнання не надходить вчасно. Через ці затримки в Україні не вистачає зброї для оснащення вже мобілізованих солдатів». Нагадаю, що президент Володимир Зеленський під час свого виступу у Верховній Раді 19 листопада заявив, що нині влада не готує зниження мобілізаційного віку. Звернув увагу президент і на проблеми в армії і назвав ті оновлення, які мають виправити ситуацію.
Кожен командир зараз відповідає одне й те саме на питання, що потрібно в першу чергу. І це особовий склад, це люди, це комплектація наших бригад, це навчання дієве, реальне навчання. Ми не маємо боятись говорити про складні речі і проблеми в нашій армії, бо це наша армія. Ефективні рішення можливі лише за умови чесної розмови, відкритої розмови про мобілізацію, про бронювання, про СЗЧ. Проблеми треба вирішувати, а не замовчувати їх. Причини з'ясовувати і їх прибирати швидше. Це потрібно було зробити вчора. Міністерство оборони України та військове командування повинні обрати і призначити військового омбудсмена. Особистість, яка буде користуватися передусім довірою військових, довірою всього суспільства. І я чекаю цього найближчим часом. Всередині сил оборони потрібні конфіденційні можливості для наших воїнів вирішити проблеми, вирішувати їх, що виникають через порушення прав. Міністерство оборони України та військове командування повинні представити нашому суспільству нову систему контрактів про службу в Збройних силах України для громадян, які не досягли віку мобілізації, але хочуть проявити себе найкращим чином у захисті України, і ці контракти матимуть відчутну, дуже конкретну мотиваційну складову. І не потрібно жодних спекуляцій. Наша держава не готує зниження мобілізаційного віку. На основі нових контрактних підходів ми маємо поступово переходити до формування армії більшою мірою завдяки контрактам, а не тільки мобілізації.
Нагадаю, що ще в жовтні радник керівника Офісу президента екснардеп Сергій Лещенко приголомшив українців, мовляв, Сполучені Штати тиснуть на Зеленського, щоб знизити мобілізаційний вік до 18 років.
Якщо ця інформація сплила на поверхню, можу підтвердити, американські політики з обох партій тиснуть на президента Зеленського в питанні, Чому в Україні не проводиться мобілізація тих, кому від 18 до 25 років?
Він уточнив, що аргумент американських партнерів полягає в тому, що під час війни у В'єтнамі у США призвали на службу з 19 років. Таким чином, США натякають, що одних лише поставок західної зброї недостатньо і потрібне розширення мобілізації з 18 років.
Президент Зеленський не продавився і продовжує переконувати політиків з обох партій давати зброю без зміни призовного віку.
Членкиня Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва нардепка Марія Іонова також визнала, що західні партнери наполягають на тому, щоб змінити та знизити мобілізаційний вік.
Що стосується мобілізації і наших партнерів, вони наполягають на тому, щоб змінити і знизити ще мобілізаційний вік. Але нам важливо виправити ті помилки, які зроблені під час двох комунікаційних кампаній по мобілізації. Це тоді, коли ми працювали над законом про мобілізацію. Все ж таки слід визначити, що провалена ця кампанія, і наслідки є критичними, в тому числі, як ми зараз бачимо, на фронті. І воно все пов'язано, тому що це і про зброю, і про санкції.
Вона додала, що комунікаційну кампанію щодо мобілізації слід змінити у бік позитивної мотивації.
І це мають бути або фінансове забезпечення, або кредити, або завезення автомобіля. Насправді всі напрацювання були у профільному комітеті парламенту. Важливо не відлякувати українців, а покращувати мобілізаційні цифри не підривами, а позитивними механізмами і пропонувати щось.
І зміни дійсно є. Нещодавно Міністерство оборони виступило з пропозиціями щодо реформування системи мобілізації в Україні. Планується відмова від примусового залучення громадян та впровадження нових механізмів для військової служби. Про це заявив голова Міноборони Рустем Умєров. Мовляв, Міноборони працює над питанням людяності щодо мобілізації. Почали працювати рекрутингові центри, також розпочалась цифровізація процесу, щоб люди знали, що в них є вибір. За словами міністра, відомство також планує працювати із тими українцями, які наразі перебувають за межами країни, щоб у них також був вибір піти до війська. Умєров також повідомив, що в Міністерстві оборони працюють над законопроектом про ротацію та демобілізацію українських військовослужбовців. Раніше секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Роман Костенко заявив, що Міністерство оборони підготує проєкт закону про умови демобілізації під час дії воєнного стану до 18 грудня 2024 року. Зі свого боку, заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації Катерина Черногоренко зазначила, що запущений у застосунку «Резерв Плюс» модуль онлайн-рекрутингу показує, що українці є відповідальними та не чекають на примусову мобілізацію, а самі роблять свідомий вибір, щоб долучитися до сил оборони та захистити Україну.
Запущений модуль онлайн-рекрутингу в Резерв Плюс якраз показує, що громадяни України відповідальні і вони не чекають, примусової мобілізації, а самі роблять вибір для того, щоб обрати вакансію, обрати бригаду, обрати підрозділ і зробити свідомий вибір, яким чином долучитися до сил оборони і захищати свою батьківщину. Тому онлайн-рекрутинг буде розвиватися і буде якраз людяною такою сервісною альтернативою примусовій мобілізації.
Вона також розповіла про нові ініціативи Для військовозобов'язаних. Міністерство оборони планує запустити програму лояльності для військових. Вона матиме назву «Плюси». 100 найбільших вітчизняних компаній зможуть доєднатися до проєкту і надавати захисникам знижки та промокоди на їхні послуги. Міноборони звітувало за цифрові продукти, що активно впроваджували у війську цьогоріч. Йдеться про застосунок «Резерв Плюс». Там запустили систему онлайн-рекрутингу. В додатку можна відшукати майже 4 тисячі вакансій. Окрім цього, з'явилася опція відстрочки від мобілізації. Згадували й застосунок «Армія Плюс». Наразі ним активно користуються майже півмільйона військовиків. Ба більше, з наступного року не треба буде йти у ТЦК, щоб стати на облік.
Ми хочемо в 2025 році запустити можливість не йти в ТЦК і пред'являти свої паперові документи, які посвідчують особу. Зараз разом з колегами працюємо над цим, потрібні деякі зміни в законодавство, але основна ідея в тому, щоб людина могла в своєму смартфоні з будь-якого зручного місця постати на облік в державі, стати військовозобов'язаним, показати, що він фактично виконує обов'язок згідно закону через такий онлайн-інструмент. І все це в канві перетворення резерву в абсолютно повноцінну альтернативну ТЦК. Тобто українці самі мають вирішувати, йти їм фізично в офлайн-точку або зробити це через онлайн-інструмент.
Згадала Черногоренко і про ВЛК. За її словами, Міністерство оборони запропонувало бачення, яким чином можна провести зміни в цій сфері і мінімізувати корупційні ризики.
Медогляд буде доступний у цивільних закладах охорони здоров'я зручних нашим громадянам. Не потрібно буде окремо стояти в черзі в окремій ВЛК. Ти зможеш піти до свого терапевта, до свого сімейного лікаря і зробити медичну частину, медичний огляд. Далі через обмін з реєстрами цей медичний висновок буде направлятися нам на військову частину, і ми будемо мати можливість його препарувати, анонімізувати і без корупційних ризиків прийняти рішення по цьому військовозобов'язаному.
Нагадаю, що у листопаді у «Резерв Плюс» стартувало тестування онлайн-відстрочки. Про це повідомила Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони з питань цифровізації.
Запускаємо бета-тест онлайн-відстрочок в Резерв Плюс для багатодітних людей з інвалідністю та студентів і аспірантів. Ми вже протестували сервіс внутрішніми ресурсами. А тепер, щоб запустити послугу, нам треба ваші відгуки.
Більше не доведеться ходити до ТЦК з папірцями та стояти в чергах, щоб отримати чи продовжити відстрочку. Достатньо буде надіслати запит в «Резерв Плюс». Система перевірить, чи дійсно ви маєте право на відстрочку. Якщо так, цей статус відобразиться в електронному військово-обліковому документі. Також Черногоренко зазначила, хто може брати участь у тестуванні.
Багатодітні батьки, що мають від трьох неповнолітніх дітей в одному шлюбі, люди з інвалідністю, які мають актуальне пенсійне посвідчення, студенти та аспіранти, які здобувають послідовну освіту. Наприклад, після бакалавра отримують ступень магістра, або ж після магістра навчаються на аспірантурі.
Менше ніж за 2 тижні роботи такої опції послугою онлайн-відстрочки з початку запуску у застосунку «Резерв Плюс» скористалися вже 100 тисяч українців. Про це Повідомив міністр оборони України Рустем Умєров у Фейсбук. Міністр також назвав цю подію важливим кроком у напрямку переведення військового обліку у зручний цифровий формат. А як ви ставитесь до зниження мобілізаційного віку до 18 років? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.